Хоробре серце. Житель Червоної Слободи виніс із палаючого будинку бабусю й дідуся. Старенькі опинилися у пастці у власній оселі. Шлях до виходу їм відрізав вогонь. 28-річний чоловік нагодився вчасно і, поки інші споглядали, без вагань провів рятувальну операцію. Про героя наших днів далі Ольга Скорик.
Без даху над головою, проте живі і майже неушкоджені. Родина Буркацьких із жахом та сльозами на очах пригадує той чорний день. Їхню оселю у лічені хвилини охопило полум'я. У веранді замкнуло проводку. Дідусь з бабусею і донька з немовлям саме були в хаті. Намагалися загасити пожежу та не змогли. Тоді мати буквально виштовхнула доньку з онукою, аби хоч вони врятувалися.
Воно ж тут вже ж огонь такий був страшне, воно вже тут тріщало. Я знаю, я пам'ятаю одне, що як я з дітьми вибігала, то тут шифер вже за мною летів. У маленької воно волоси були теж ж цей, обгоріли трохи.
А от старенькі опинилися у вогняній пастці. Шлях до виходу відрізало полум'я.
Я деда тоже трошки так довела. Вот, и сама хотела выбить вікно, не попала, чем то не сообразила. Вот. И уже мы растирались, я уже стою, не знаю, что его делать. И вот. И тут вбивается вікно і забігає парень.
Віталій живе на сусідній вулиці, саме вийшов до машини, аби забрати ключі, і вгледів клуби диму. Хлопець швиденько під'їхав подивитися, в чому справа, і, зачувши, що в хаті люди, без вагань кинувся у вікно.
Я одразу взяв, перевернув стола, щоб поставити його як ступеньку, і сказав бабусі: "Ставайте сюди, на стіл, а потім на подоконник". Ну, бабуся щось не змогла. Я взяв бабусю, поставив на стіл, потім сам став потім на подоконник і потім так виліз сам і взяв бабусю так в руки, поставив ось сюди отут. Ну, і одразу пригнув же ж туди цей по діда.
Коли Віталій зрозумів, що цей шлях вже перекритий, то вистрибнув на вулицю, обіг хату і вибив інше вікно. Вся кімната була задимлена, і вогонь швидко поширювався. Хлопець знайшов діда, який вже ледве пересувався.
Ну, воздуха не хватало, вже димом дихав. Тоді пару разів до вікна підбігав, щоб вдихнути воздуха. О. І потім уже до вікна цей, як доходив, чиясь рука так з диму там, ну, видно було. Я так за ту руку взявся і діда так держу. І підтягнув так, щоб не відпускати, бо там вже нічого не видно було. Я діда підтягнув, переліз так же ж само, не пускаючи його на вулицю, і взяв так його так, він був спиною так повернутий до подоконника, так руки так в замок і витяг його.
Відважний будівельник із хоробрим серцем провів рятувальну операцію як справжній професіонал, а потім ще й допоміг пожежним, перекрив газ та знеструмив будинок.
Ми їм дуже велика благодарність. Благодарю всього, просто отчаянных таких людей редко встретишь, що не подумавши про себе, Полез в такий огонь, все стояли. Никто никуда даже не шевельнулся, боялись. Трещало все. А він отчаянно это самое. Так кинувся і нас спас.
А от оселю врятувати не вдалося. На подвір'ї Буркацьких замість будинку обгоріла руїна. Старенькі вже кілька тижнів живуть у шатрі. Вночі, кажуть, дуже холодно, вдень неймовірно спекотно. А донька з трьома онуками поневіряється по сусідах та родичах. Погорільці дуже просять про допомогу всіх небайдужих.
У мене гроші згоріли, матері теж гроші погоріли. Считайте, осталося без нічого. Це, може ж таки, люди добрі поможуть, піддержать, бо, считайте, та важко балакати. Додому тягнеться.
Аля, успокойся, тобі не можна нервничать тут.
За відважний вчинок Віталія Щербака хочуть номінувати на звання «Герой-рятівник року». Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.